Всім привіт, любі друзі! У мене є 700 грам молодої телятини. Я вирішила зробити плов. Я покажу, як я для своєї родини готую плов у казані вдома. Телятинку я вимочила в холодній воді і порізала на такі невеличкі шматочки. Порційні, тут навіть реберця є такі з молодої телятинки. 700 грам м'яса. І беру 700 грам свіжої моркви, яку буду соломкою нарізати або натирати, та 700 грам свіжої цибульки. Цибулю буду різати спочатку пополам, а потім я не хочу великі шматочки, половинку на три частини і потім такі, як четверть кільця. Нарізаю цибульку. Цибульку підготували, відкладаємо до м'яса і хай чекає своєї черги. Беремо моркву. Моркви також помити, почистити, помити 700 грам, так як і все остальне. І натираю. Можна нарізати просто соломкою вручну, а можна терку. Мені дуже подобається ця тертка. Соломка виходить не дуже міленька. І ось я вам покажу в руках. Дуже гарна соломка виходить. Крупніше, ніж на звичайну тертку терти. І акуратна така. І так я тру всю моркву. Моркву підготували. Тепер відправляємося до плити. Плов буду готувати в казані. Ось в мене такий є казан з кришечкою. І в ньому будемо готувати. На вогонь ставимо розігрівати наш казан на великий вогонь. Тепер, значить, як я роблю? Ось у мене є звичайний черпак, який для супу чи для компоту. Я його держу завжди як мірку. Оцих два черпачка олії я наливаю в казан. Я не знаю, скільки тут, це черпак звичайного розміру, як у всіх. І ось так я наливаю олії один черпак і другий. Тепер, звісно, олії даємо трошечки розігрітися на великому вогні. І відправляю м'ясо. Телятинку відправляємо зразу. І починаємо із телятини обсмажувати.
Як тільки гарненько закипіла наша олія, починаємо стояти коло нашого м'яса і помішувати, щоб не пригоріло. Бо це потім сказується на нашому плові, якщо пригорить м'яско. І отак помішаємо. Починає м'ясо світлішати і смажимо до гарної скориночки. М'яско наше починає золотитися, ще трошки і будемо закидувати сюди цибульку. Прийшла черга до цибулі. Закладаємо сразу всю цибульку до нашого м'яса. Поки що без моркви. Трошки перемішаю також, щоб починала протушковуватися. І починаємо смажити пару хвилин, щоб цибуля була м'ягенька. Цибулька стала м'якішою, золотиться почала, і на цьому етапі ми додаємо моркву. Також всю моркву висипаю у казанчик. Поки що не перемішую, а так як є, залишаю, хай протомиться. Вона стане зараз, сядеться, трошки м'якішою стане. А поки наша морква тушкується, я підготувала рис. У мене рис басматі, ось такий. І починаю його промивати у водиці, у холодній воді. І буду промивати десь, може, 7-8 разів. Отак налила водичку, виключила. Раз, і оцю, раз, і промиваю оцю водичку мутненьку. Знов наливаю воду і знов так само промиваю добре рис. Рис гарно промили, підставляємо, хай стоїть, чекає своєї черги. Дивимось до нашої моркви. Забула вам сказати, можна і не мішати, як викладають слой знизу м'ясо, потім цибулька, потім морква, так все і протушується. Но я привикла завжди перемішувати, він все одно плов виходить смачний, розсипчастий. Я перемішую моркву, вона вже трошечки, бачите, якби всілася, почала втушуватися. І все одно буду перемішувати її. Ось, дивимося. Морквочка протушковується. Зараз на цьому етапі я почну приправляти наші овочі. І так, я починаю. Перше, це гарну столову ложку я додам. У мене це приправа до плову. Столова ложка. Так, мелений чорний перчик. Десь пів чайної ложки без верху.
І зараз кидаю пів ложки солі. Якщо треба буде, ще досолю, але поки що пів столової ложечки. Це все перемішую, даю трошки ще прокипіти, може ще хвилин 5 і буду починати заливати воду. Якщо наша вже цибулька і морква стали м'якими, протушкувалися, я ще хочу додати 3 лаврових листочки і додаємо води. Воду я завжди лью, як кажуть, на око, але для вас я скажу, зараз я налила тут у мене 800 мл водички. Я цю воду зараз виливаю не всю, отак трошки ще залишила. Подивлюся, це для того, щоб подивитися зараз, як воно все це розподілиться. Ось так, ага, бачу, що можна ще і виливати цю остальну водичку. І так, я тут налила 800 мл води. Тепер на цьому етапі я закриваю казан кришечкою і буду тушкувати 1 годину. Тепер огонь зменшую тільки зараз на середній і тушкую 45-50, ну до години це точно. І потім тільки буду закладувати рис. Пройшло в мене десь 40-45 хвилин. Дивимося до нашого м'яса. Кипить, бачите, як єлі-єлі кипить. Дівчата, цю процедуру можна і не робити, якщо у вас м'ясо, наприклад, свинина і швидко готується, то можна зразу буде засипати рис. Але у мене все-таки телятина, телятині треба время приготування, час приготування трошки довше. Я не хочу ризикувати, того я і її протушкувала. Лишній раз хай буде протушкована. На цьому етапі можна ще додати барбарис, ви знаєте, в плов дуже хорошо йде, зіра також йде. Потім йде оці кругленькі, як їх називають, бобові, нут, так. Бо я колись дуже давно була в Казахстані, це, мабуть, років 10 назад, і познайомилася з одною жіночкою, я в неї проживала, Заміра, і вона готувала дуже-дуже, вона сама узбечка, і вона дуже часто готувала плов. І стільки варіантів є, стільки є навіть такий варіант, що коли налили олію в казан, перше, що кидали, це кості, говяжі кості. Спочатку вижарювали кості, щоб вони якийсь там дали запах в цей в олію, і потім ці кості вона витягує, викидає кості. Тоді тільки закладає м'ясо, прожарює м'ясо, і коли вона вже повністю прожарувала, вона слоями викладала цибульку, моркву, і це все слоями. Потім другий варіант вона показала, де так само все помішувала, але все одно рис у неї один і той же завжди був. Оцей такий довгозернистий їхній рис. Не знаю, чи він відрізняється від нашого. Значить, я тільки запомнила, що басматі. Насипаю я рис, уже коли моя телятинка гарно-гарно протушкувалася, уже все тут м'ягеньке. І ось тепер я буду додавати. Рис посипаю, висипаємо, гарно промитий рис. Тепер це все отак розподіляю по казану і, звісно, вже я не буду мішати. Це я вже так. І я запомнила, що вона завжди казала, наливаємо воду тільки стільки, щоб хоча б на сантиметр рис був у воді. Так. І дивимося. Значить, я ще хочу тикнути часничок, ну так як він у мене дуже малесенький, то я його тикну 3 штучки. Так, отут можна зробити надрізи, де часничок іде такі надрізи, бо я вже їх поробила. Так, я кидаю 3 головочки. Ось так їх втоплю. От. Ще вона деякий час на відкритому вогні робила більше вогонь, і на відкритому вогні дає, щоб почало кипіти, щоб рис почав кипіти. І коли він починає гарно, ось, бачите, булькає, вона оцю серединку, отако сюди, всередину, тобто боки, оцю цю серединку так от додавала, отак от. Це хвилин 5 ця процедура, тобто вона кип'ятить і казаном отак круте. Отак круте також на газу. Проворачує, проворачує, і рис кипить, і ми 5 хвилин оце тако робимо таку процедуру. Це для того, щоб він рівномірно зараз попив води, бо зараз остачу води ми будемо доливати, закриваємо і вже не перемішуємо і не трогаємо його. І ось так пособирали з краю, розподіляємо і наливаємо водички. Значить, ви помните, я вилила 800 мл, це в мене пішло води, щоб гарно протушкувалося м'ясо. Тепер я додаю на око, так, щоб мій рис покрило. Но для вас я скажу, скільки у мене піде води, бо зараз у мене в цьому ковшику 400 грам води. Так. Я його розглажую тако трошечки. Розглажую.
Все, 200 мл. Значить, і того у мене водички пішла 1 літра. Тепер я закриваю нашу казан, роблю вогонь менше середнього і тушкую до готовності. Кришку не відкриваю. Навіть через півгодини, коли наш рис буде уже, звісно, готовий, м'який, я все одно кришку не відкриваю. Тому що коли плов уже приготувався, ми його виключаємо і даємо ще йому приблизно стільки же постояти, скільки тушкувався рис. От якщо для рису достатньо 25 хвилин, до 30 це максимум, от стільки я і в казані, коли виключу, дам йому постояти ще хвилин 25-30. Пройшло 40 хвилин. Ми заглянемо, що у нас тут, ризкнемо, бо пора вже виключати наш плов. Відкриваю кришечку. Дивіться, ось який він вийшов. Тепер, не перемішуючи, отако до середини, отак його піднімаємо рис догори. Робимо такий, як купол. Закриваємо знов кришечкою. І я вогонь виключу, і півгодини ми не трогаємо. Пройшло десь хвилин 40, як постояв наш плов під закритою кришечкою. Дивимось, відкриваємо. Тепер вже можемо ми його помішати. І дивимося, якщо є часничок, я зразу буду його викидати. Ось який він у нас розсипчастий, гарненький. Так. Даже не можу знайти нашого часничку. Бачите, який розсипчастий, гарний виходить в казані. О, показую вам. Тепер головне, гарненько його подавайте в гарних тарілках та смакуйте. Ну, що можна сказати за таке блюдо? Воно дуже-дуже ситне виходить, плов. І в кожній країні його готують, в кожній країні всі кажуть, що це їхнє найулюбленіше блюдо, і в кожній країні свій рецепт. У нас в сім'ї такий рецепт я показала, бо є дуже-дуже багато варіантів. Є навіть готують, що м'ясо, я бачила, взагалі його навіть не ріжуть, а ось такими великими шматками прожарюють, потім воно протушується, і коли вивертають на велике блюдо цей плов, то це м'ясо подають зверху на плові, і воно таке аж розсипається, таке гарне. Варіантів дуже багато.
Є з курагою, є з родзинками, з барбарисом, я вже казала, це сама основна приправа, яка йде до плову. І у всіх це правильно. І кожна хазяйка, яка на своїй кухні приготує плов, не обов'язково так, як я, а навіть чи со свинини, чи з крольчатини, чи з курятини, і хай навіть щось даже по-своєму відступить, все одно смачно і все одно називається блюдо плов, а не каша з рисом. Каша з рисом так не буде виглядати і розсипатися, як будто сюди. Значить, подавайте, смакуйте, пробуйте, а ми зараз в тарілочку накладаємо цей плов з м'яском. І отак от будемо його подавати. Дуже гарно, звісно, узбеки подають, у них дуже гарні тарілки, які спеціально для такого блюда, як плов. От. І ось так воно виглядає. У нас є така тарілка з Узбекистану. Вона у нас одна єдина, ми її бережемо, але тільки для такого блюда. І будемо наш плов перевертаю блюдо. Мій казан менший за тарілку оказався. Все. І ось так. Ось так. Будемо його подавати. На плов зелень не насипається. Смакуйте на здоров'я!